До війни був капітаном футбольного клубу «Авангард» U дев'ятнадцять. Перед початком повномасштабного вторгнення був у нас футбольний матч в місті Харків, Кубок України зимній. Виграли матч, пройшли фінальну часть, готувалися вже їхати на фінальну часть. Ну, почалась війна, треба було захищати батьківщину. Пішов до військкомату, так попав на військову службу до прикордонників. Відправив мене до міста Мар'їнка, на В П С Мар'їнку. І там все почалось, моя, так сказати, кар'єра військового. Зустрічав бої під містом Мар'їнка. Тоді такі тяжолі бої були. О, командир дуже толковий у нас. Є у нього розуміння, що без дронів, то есть, на фронті робити нічого. Ну і дав мені таку задачу, що місяць я не залучаюсь ні на яку службу, нікуди, чисто тренирую, ну, відтачую навики польотів. Все, прийшов мені дрон, був в розвідці тоді агроном Денчик, велике йому дякую, обучив просто з нуля, привив вот эту любов до дрона. Ну і все, і як заїхали вже, заїхали на свої старі позиції на Мар'їнку. Почали там працювати, ну, почали виходити, почали корек... ну, спочатку починали з коректировки нашого А Г С, міномета нашого. Е, Потім вже на нас почав виходити батальйон сімдесят дев'ятої бригади, щоб ми їх корек- коригували, з ними в парі. Це почало у нас виходити, то есть і штурми останавливалися, ну, то есть робота со скидом почалася, ну, е, почалися якісь вже і показники.
Постріл пішов, запись включи.
Да, блядь!
Ребік, Ребік, давай ще по розриву, там де розрив, я туди починаю.
От наш дрон з першого, так сказати, нашого дня польотів вже майже півтора роки він з нами служить. Е, Тут вже бував і падав, і лопасті мінялись, і лучі вже тут <laughs> багато що поміняно, але дрон у нас дуже цікавий експонат, так скажем. Хочемо, щоб прожив він до кінця війни, так сказати. Свадьбы будемо знімати потім ним.